Як немає стадіону?
Текстерно не стадіон? А чий стадіон?
Стадіон «Текстерно» – це не стадіон?
Ні, це, там є інститут економіки підприємництва.
Я розумію, але чого його тут забудовують? Чому не зробити ту площадку там е, стадіон?
А що там роблять? Роблять площадку.
А, так роблять.
Скажіть, будь ласка, що діти мають іти на вулицю ставати наркоманами, а не ходити займатися
Але забудовують. Наш, ми гроші взяли, скажіть, що взяли гроші забудову.
Як це гроші?
спортом?
У двотисячному році надали земельну ділянку.
Ну хто взяв? Взяли гроші.
У двотисячному році. Люди добрі, про що ви говорите?
Ми не говоріть словами надала,
Скажіть, будь ласка, ви проти...
Я не говорю слово надо.
будьте особистістю.
Ну, то я не говорю.
Так.
Ви ж аж противно то чути. Що ви говорите? Що ви, аж, аж це, це не гарно навіть чути це, розумієте? Це ж то, то тошнить.
Петро, у вас є діти?
Всі, всі говорять, як надала.
Скажіть, будь ласка.
І що, і що
Є в мене діти, так.
А хто?
надала брати чи сестри рідні?
А хто? Хлопчик, дівчинка? Вони займаються спортом?
Яка різниця? Ще не займається, ще маленькі.
Ще маленькі. А ви думаєте про майбутнє ваших дітей?
Так. Думаю, звичайно що.
А якщо не буде, зникнуть всі стадіони в місті Тернополі?
Ну, якщо вони, я думаю, що вони не зникають, вони наоборот відновлюються, так, звичайно, що.
Не зникають? Як не зникають?
Я просто хочу сказати, якщо та, на тому стадіоні ніхто не займається, для вас роблять нормальні умови, нормальні умови.
Ми свідками стаємо, що зникають. Як не займаються? Давайте поїдемо. Ви кажете, що не займаються?
Та їдьте, я там був. Так.
Давайте тоді поїдемо з громадою подивитися.
Громада? Хай там мешканці всі, там теж ті живуть. І хай нам скажуть, то стадіон чи то не стадіон. Тому що ви зробили його не стадіоном, а він був стадіоном, був весь
Так
Та чому ми зробили?
час.
Там є, там є е, заклад.
там діти всі, там діти кожен вечір грають. Кожен день там грають діти, там повно людей, дітей. Як це не стадіон?
А якщо вам, якщо, а якщо вам зроблять теж нормальний стадіон, там діти не будуть грати.
А чого мають десь робити, як є, діючі? Навіщо руйнувати і робити щось інше?
Поясню? Я вам поясню для чого, тому що це є е, стадіон,
Що,
Зробили там благоустрій
це територія,
що, ко-,
зробити і
це, це, це є
що
все.
територія.
податки мають йти на, на інші якісь стадіони, а навіщо, як є діючі?
Дивіться, це є територія, це є територія закладу, навчального закладу, Інституту економіки і підприємництва, за яке вона сплачує податки.
Ну так ви просто так ви вже зробили його.
Та не ми зробили. Він сам себе зробив.
А хто зробив? То тобто,
Сам себе зробив.
Сам себе, сам себе зробив.
виходить, у нас уже скоро і в ліс не можна буде ходити, і дихати повітрям, бо це все буде орендоване.
Якщо це буде приватна територія, якщо це буде приватна територія, то звичайно, що ні.
Ким буде орендоване?
Як це приватно?
Як це приватне?
Ліс буде приватною територією?
Ну, ви говорите такі речі, які
Ну як?
Так уже дихати скоро
Ну як?
компрометуючі.
не треба буде в Тернополі, за повітря треба буде платити податки.
Ну, то є на сьогоднішній день збір за...
І, і дозвіл питатися.
Виступаєте як журналіст, як громадський активіст.
Я зрозумів, це провокатор сказав, так?
Які, які це
Журналіст.
Якщо ви знаєте, є збір за забруднення навколишнього середовища, за нього, за нього так само сплачується податок.
провокатори? А чого ви називаєте провокаторами?
Ні, або ви те, ну, про що ви говорите? Ви ж не хочете е, нормальної будівлі?
А так, а так питаються журналісти, так і питаються журналісти, так і питаються.
Ми запитуємо, ви за майбутнє дітей.
Запити дають не такі, що мені, мені подобається, а що вам не подобається.
Питається, ну. Ні, то мені подобається все.
Я даю питання такі, які вам не подобаються.
Я вам просто даю відповідь, яку ви не хочете чути.
Я, я все чую. Ми все, ми все чуємо, все бачимо.
Ви не хочете її чути.
Яку ви відповідь даєте?
Я, я поясню вам.
Зруйнувати стадіон?
Зруйнування стадіону не проходить. Вам е, пропонують альтернативна, е, нормальна спортивна площадка.
А що проходить? Яка?
Богдан, що це? От ти був на, на, на цій, е, був присутній
Яка площадка?
От я е, представник якраз по, е, по Злуки, по тому по стадіону.
на комісії, да? Тоді був по стадіону. Це вже не стадіон рахується. Це скажеш, що не стадіон?
Так.
Це вже не стадіон.
Ну от каже, от пан Кібір каже, що не стадіон.
Дивіться, там питання є в законності виведення Е, зміни цільового призначення.
Ну, ну.
Тобто, якщо ми це питання будемо піднімати, то буде, будуть направлені, вже є направлені листи в Генпрокуратуру, будемо готувати лист до міністра е, фіз-, е,
Але це був стадіон.
Він був стадіон, по, по факту був стадіон, по документах це не стадіон.
молоді і спорту.
Це був по факту стадіон, а не по
Скажіть, будь ласка, там
Стоп, стоп, цей стадіон
документу.
будувати почали будинок.
був завжди, з шістдесят сьомого року.
Вчора жителі кажуть, на п'ятиповерховий планувався будинок, а вигнали вже одинадцять, наскільки мені сказали люди, зі слів людей, мешканців. Одинадцятиповерховий. А чи не посипляться навколишні будинки по е, техніці?
Я думаю, що по номеру майданчика там все розроблено, і я не певні, певні видавали дозвола.
Там є дренажі і там е, земля не передбачена для таких одинадцяти будинків.
То є Архбуддержконтроль для цього, це не...
На то є і наші відповідні служби, які контролюють.
Це по-перше. По-друге, прекрасний стадіон. Я вчора зняла відео. Я вчора була, і я зі- дивилася, як діти, дуже багато дітей, дуже багато людей приходять і старшого віку, грають в футбол. Люди, які набагато старші, які б, е, ви їм годитеся, зможете.